То не вітер регоче в наїні, то не стогне трубач буревій, то вдовиця ридає за сином, повне серце розбитих надій. По лиці гіркі сльози спливають, чути стогін. На цвинтар ідуть, і сусіди її проважають у життєву тернистою путь. Мами зір оглядає могилу, гірка думка за хвилю і там. Положу я любов свого сина, і розлука навіки вже нам. Доки буду нести в'язку жалю, скрипнуть двері, і хата німа. Моє серце пронижує жало, нема сина, життя вже нема. А я ж міцно його так любила і ночей не доспала не раз. Щастя й долі йому все просила, і про добрий молилася час. Що на старість я буду вже мати сиву голову де притулить, і не буду тинятись, страждати, і не буду на старість тужить. А тепер серце ниє у грудях, я осталась самотня в журбі, не знайду я потіхи у людях, і так скоро загину у біді. Тебе, сину мій, я поховаю, жити більше не маю кому, я ж хто старую догляне, не знаю, і в недолі я бідна умру. Смерть регоче, сміється з косою, від сліз п'яна віками їх п'є, ось скосила вона цвіт з росою і справляє весілля своє. Та при міській брамі зустрічають Христа з учнями. Тихо він йде, смерти ноги дрижать, починають життя тут, де сховатися, де? Милосердний до матері каже: зупинися, о жінко, не плач, нехай горе тебе вже не в'яже, щастям очі засяють, зобач. І до ношів Ісус приторкнувся і промовив: юначе, устань, до життя юнакові вернувся, він негайно підвівся, устав.
Радощами впилась журна мати, не май віри, невже то не сон, що із сином вертає до хати, що вернулося щастя на трон. Наша мати то край рідний, милий, ми всі діти його і сини, що живем на полях тих розлогих і про волю лиш мріємо сни. Наша мати нас всіх годувала, вона хоче, щоб ми всі жили, і щоб радість вона з нами мала, щоб щасливі ми з нею були. Наша мати від нас жде потіхи, наша мати жде чесних синів, чого кращого можна хотіти, мамин плач перелити в пісні. Наша мати сьогодні ще плаче, бо ж вона на цвинтар несуть синів, вона більше вже їх не побачить, вітер пам'ять про неї, про них рознесе. Наша мати сьогодні у Бога, її діти духовні мерці, бо давно вже забули про Бога. І на дні, і на блудні пішли манівці. О, не плач, рідна мамо, благаю, ось назустріч Христос тобі йде, милосердний, тебе Він кохає, в ньому все для життя ти знайдеш. Його голосі повно любові. Зупинися, на цвинтар не йди і не плач, а живи лиш у обнові, будь далека від смерти біди. Як твої сини голос мій вчують, залунає в них клич каяття, і зневіру та гріх поруйнують, тоді дам їм щасливе життя. Тоді, мамо, з синами зрадієш, це не сни, а це правда свята, розцвітеться і віра, і надія при стосяйному світлі Христа. Так до вас, сини скорбної мами, що в гріхах лежите у труні, провожає вона вас за браму, і останні лє сльози сумні, що давно Все святе потоптали, давно в серці завмерла любов, та блукаєте без ідеалу, і по слідах ваших стелиться кров. Вас Христос ось тепер зустрічає, промовляє: юначе, устань, умирати пощо? Я прощаю всі гріхи, лиш на мене споглянь. Слава Господу!